Вадим, це коротка коса для тебе. Чувак, зроби довшу. Ану. Давай, це ж. О, Тімас. Тепер це косілка здорової людини, а то була косілка маленького курільщика. Ану, давай, трудись. О. Все. Якщо дитина ваша хоче телефона, замість телефона можна дати палки по жопі або лучше купити косу. То так хоч з дітей якась користь буде. Правда, Вадим? Зараз покоси газон. І що підемо робити після газона? Віддихати чи ні?
Віддихати.
Дрова підемо різати, віддихати зимою будемо. Зараз покоси дитина газончик, підемо, щоб дитина різала дрова. А то тато заморився, тато тіктоки знімає, а дитина хай трудиться. Правда, дитина? Молодець, працюй. Чекай, багато питають за косілку, а я сам забуваю, що за косілка. Дивіться, косілка модель отакаво, щоб я всім не відписував, ось, 9 тисяч оборотів в минуту, cordless, коротше, отакаво, ДТС 201 модель. Все, кому цікаво, заходьте в інтернет і шукайте. А дитина нормально справляється. О. Ну все, мама буде газонокосаркою, а діти будуть тримерами. Ногу врізав.